Всім привіт, ви на каналі kyubenbad, і давно на цьому каналі не було відео. На це є багато причин, але одна із них це те, що я ніяк не міг придумати тему для відео. І тут я згадав, що десь плюс-мінус рік тому я робив огляд на свій ноутбук. Він в мене вже рівно рік, і чому б не записати досвід його експлуатації, використання, називайте це як хочете. І тому сьогодні ви дізнаєтесь всі його плюси, мінуси, які проблеми виникали за цей рік, і чи взагалі вони виникали. Ну і що ж, погнали до відео.
Ну і для початку почнемо з того, що я доставив цей ноутбук. Через півроку після покупки цього ноутбуку я нарешті дорозпродав весь свій комп'ютер по запчастинам. Але у мене залишився M2 SSD, який я вирішив не продавати, а доставити в цей ноутбук, так як був вільний слот. Це Kingston A2000 на 500 ГБ. І тепер у ноутбуці не 1 ТБ пам'яті, а 1,5. Також вже ближче до літа я вирішив поміняти модулі оперативної пам'яті. Тут стояло два модулі по 8 ГБ з частотою 4800 МГц, а я поставив сюди два по 16 ГБ разом в сумі 32 ГБ з частотою 5600 МГц від Kingston Fury. Ну і звичайно наклеїв наклеючку на корпус ноутбука, як же ж без цього. Проблеми, які виникали, в більшості це було по моїй вині, бо я не дуже люблю користуватися антивірусами на постоянній основі. Що я маю на увазі? Наприклад, я сижу без антивіруса і один раз в 2-3 місяці скачую умовний Malwarebytes і проходжуся ним, перед цим, звичайно ж, перейшовши у безпечний режим. Але це призвело до того, що мені прийшлось перевстановлювати систему, тому що вона не могла стабільно працювати. Зараз я активно користуюсь антивірусом ESET NORD 32. В принципі, бувають проблеми із софтом, такі як підвищуєш яскравість підсвітки або просто вмикаєш її, а вона не вмикається і приходиться копатись в Armoury Crate. Бувають проблеми із підключенням до безпровідних мереж або підключення безпровідних пристроїв. Якщо нормально кажучи, з Bluetooth та Wi-Fi є проблеми. Були один раз проблеми із драйверами, але я не виключаю того факту, що в цьому міг бути винен я. Ще раніше бувало таке, що система переставала бачити SSD. З цим мені завжди допомагала перезагрузка або виключити ноутбук та потримати ще хвилину кнопку живлення. Також в першому огляді на цей ноутбук я сказав, що його тести в іграх я робити не буду, тому що їх і так багато на Ютубі. І це правда, їх на той момент було дуже багато на Ютубі. Але зараз я вважаю це актуальним. Чому? Тому що вийшло багато оновлень софту, драйверів, біоса, вінди, і я думаю, що результати будуть відрізнятися від тих, які були рік тому. Тому, якщо вам цікаво, проявіть хороший актив, і я постараюсь зробити не просто нудні тести, а якесь цікаве відео. Також можете написати в коментарях, які ігри хочете, щоб я протестував. Але КС там чи Доти я точно їх брати в тести не буду. Ну хіба у мене буде доступ до КС 2. Ну а на цьому у мене все. З вами був я, kyubenbad. До зустрічі!